Так, от значить наші ріпаки. Це ріпак від компанії BASF дванадцять шістдесят шість його назва. Сіяний з добривами Тімак Duofertil. Так. Значить, зараз у нас буде а, фунгіцидна обробка. Завтра буде фунгіцидна обробка на цьому ріпаку. Угу. Посіяний прямим посівом, попередник озима пшениця. Вже було тут дві гербіцидних обробки. І все одно у нас є тут злакові бур'яни. Ну, це ми їх доб'ємо. Трохи пізніше ми їх доб'ємо. Тут у нас колія оприскувача. Ну, давайте оцей от викопаємо. Цей ми і викопаємо, да? Чи оце, ні, це поодинокий, оце давайте якийсь із цих двох, щоб подивитися взагалі, що він у нас тут. Сіяний він а, в вересні місяці, точно не пам'ятаю там яке, яке це число було, п'яте чи яке. Треба дивитися по записам. Так, тут у нас, вон, бачимо, вперлося в дисковку. Раз, два. Так, зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Восьмий листок іде. Така у нас тут коренева шийка. Зараз перевернемо, скільки вона тут діаметром. Ну десь, ні, нема сантиметра, десь дев'ять міліметрів. дев'ять-десять міліметрів. Але вперлася, бачимо, в дисковку, пробило воно ось, оце пробило, але вперлося в дисковку. Яка дисковка була пшеницю, коли сіяли. Тобто ущільнення є, але що маємо, те маємо. От наш ножичок. Зараз розріжу, покажу. Бачимо, що от у нас є вже дуплістость. Бокові бруньки також заклало вже. Тобто треба працювати. Листи, листовий апарат доволі чистий. Точка росту у нас нормальна, не видовжена. В принципі, ріпачок нормально розвивається. Ще передають у нас два тижні теплих.
Ну, тиждень точно. Тому я думаю, він ще не росте, і корінь не росте. І ми зараз будемо проводити фунгіцидну обробку з ретардантною дією. Фунгіцид у нас буде трохи він, я думаю, підтягне його. сімдесяте міждуряддя сівалка. Це Вадерштат Темпо. Тому доволі непоганий ріпачок. Отакий от має вигляд. У нас дуже м'яко. Дуже от, от, м'яко. Бачите, хоча прямий посів.